Славимо Господа нашого Ісуса Христа, молимося постійно, нехай Господь вас оберігає, покриває, захищає, дає мужності, мудрості, сили пройти всі випробування, прославити Його святе ім'я, принести достойний плод покаяння, покаятися і бути дитиною Божою. Амінь. Також хотів поділитися такими думками, що багато людей кажуть, що вони напряму з Богом і їхній пастор Ісус Христос. Але маємо розуміти, що якщо людина напряму з Богом, то відповідно в нього мають бути результати тої людини, яка напряму. От, тому що е, ті люди, які були напряму з Богом, так, їхні результати підтверджені в Біблії, в Слові Божому. Це Мойсей, це Авраам, так, це е, той же самий апостол Павло, які в нього результати, тобто половина Нового Завіту написана апостолом Павлом. А якщо людина грішить, якщо людина не виконує волю Божу на своє життя, то в неї не пряма з Богом, а навпаки, це не відповідає тим словам, про які вона говорить, відповідно, і це являється неправдою. Тому благословляю, щоб кожен із нас був з Богом, а Бога можна познати через церкву, через Слово Боже, через людей Божих, тобто, як і написано в Біблії, що Господь поставив одних, по-перше, апостолів, по-друге, пророків, євангелістів, пастирів, так, учителів для того, щоб людина мала досконалість, для того, щоб людина працювала над собою і наближалась до Господа, пізнавала такими словами Ісуса Христа. Амінь.